тринадцяте вересня. Вівторок. Вказує дорогу. Нехай же Господь, твій Бог, вкаже, якою дорогою нам іти, та порадить, що маємо робити. Єремія сорок два три. Зосередження думок на красі, доброті, милості і любові Ісуса зміцнює розумові й моральні здібності. І коли ваша душа буде привчена звершувати справи Христа і бути слухняною Богу, ви зазвичай будете запитувати себе, чи це Господня дорога? Чи буде Ісус задоволений, якщо я зроблю це? Багатьом необхідно провести рішучу зміну у своїх думках і діях, якщо вони хочуть догодити Ісусові. Доволі рідко ми бачимо свої гріхи в тому сумному світлі, у якому їх бачить Господь. Багато хто звик слідувати шляхом гріха, і їхні серця озлоблюються під впливом сил сатани. Та коли силою й благодаттю Божою вони протистоять спокусам сатани у своєму розумі, їхній розум стає ясним, їхнє серце і совість під впливом Божого Духа стають сприйнятливими, і тоді гріх постає таким, яким він є. Біблійний коментар АСД, том третій, сторінка тисяча сто п'ятдесят. Кожний вияв послуху повелінням Христа, кожне самозречення задля Нього, кожне покірливо знесене випробування, кожна перемога над спокусою – це крок, що наближає нас до славної перемоги. Хто обирає Христа своїм проповідником, той перебуває на безпечній дорозі. Навіть останній грішник може пройти цим шляхом. Кожний, хто з трепетом шукає правди, може перебувати у світлі чистоти і святості. Хоч стежка, якою Бог бажає провадити нас, вузька і така свята, що на ній немає місця для гріха, жодна душа, яка перебуває в полоні страху і сумніву, не скаже «Бог не піклується про мене». Упродовж усього стрімкого шляху до вічного життя нас чекають джерела радості, утамування спраги стомлених. Той, хто прямує шляхами мудрості, радіє навіть під час випробувань, бо той, кого любить душа, іде невидимо поруч. Піднімаючись угору, вони з кожним кроком усе ясніше відчувають дотик його руки. Яскраве проміння невидимого сяє на їхньому шляху, а їхні славослов'я підносяться до престолу Божого, зливаючись там зі співом ангельських хорів. А стежка праведного, як ясне світло, яке все більше і більше ясніє аж до повного дня. Приповісті чотири вісімнадцять. Небесні принципи щасливого життя, сторінки сто сорок — сто сорок один. Проведіть сьогодні рішучу зміну у своїх думках і у своїх діях, якщо ви хочете догодити Ісусові.